Добрий ранок, величні люди. Гортаючи TikTok, я замітила одну таку тенденцію, що наскільки хочуть нашу увагу змістити, дивлячись на ті новини, які нам подають, щоб нас тримати в страху, щоб нас тримати в ненависті один до одного. І щось хороше, звісно, ніколи нам не скажуть по новинах, в інформації, яка йде. І тому люди такі ненависні, злі. І зараз на просторах навіть TikTok дуже важко знайти якусь таку інформацію, яку би розвивала би, яка би дійсно давала би розуміння, що взагалі відбувається навколо нас. Адже, дивлячись, вживаючи ту інформацію, в залежності від того, яка вона, ми так і живемо. Якщо ми будемо свою увагу звертати на щось прекрасне, наприклад, на пташиний спів, на природу, на квіти, які розквітають, навіть на інформацію, яка заставляє задуматися, чому ми так живемо, чому взагалі відбуваються події навколо нас такі, які ми проживаємо. Звісно, прийде дуже багато усвідомлень, і ти починаєш розуміти, що все навколо нас робиться для нашого блага, для того, щоб ми ставали кращими, для того, щоб ми ставали сильнішими і, звісно, розумнішими, щоб ми розвивалися. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові!